Это студия «Радио Свобода», программа «Донбас Реалии». Я Алексей Мацука. Приветствую вас. С возникновением вооруженного конфликта в части районов Донбасса там перестали работать традиционные институты. Я имею в виду органы государственной власти и местного самоуправления. А вместе с ними и учреждения, которые проводили регулярный мониторинг, в том числе экологической ситуации. Боевые столкновения влияют не только на жизни людей и на городскую инфраструктуру. Под ударом и экосистема Донбасса. Так, по оценкам экспертов, в результате военных действий на востоке Украины заповедным объектам нанесен ущерб как минимум на четырнадцать миллиардов гривен. Практически разрушены территории природных заповедников Донбасса: Провальская степь, Станично-Луганская, меловая флора, большей части национального природного парка Святые горы, регионального ландшафтного парка Донецкий кряж. Вред окружающей среде территории, оказавшихся в зоне военных действий, еще предстоит оценить экспертам. Но уже сейчас очевидно, что конфликт несет угрозу для экосистем, водных ресурсов и устойчивого развития в целом. Затопление шахт, обстрелы химических предприятий, влекущие выбросы химических веществ, и обострение санитарно-эпидемиологической ситуации создают реальную угрозу экологической катастрофы. За примерами не нужно далеко ходить. Наш журналист Сергей Горбатенко недавно побывал в Авдеевке. Это пригород Донецка, настоящая линия фронта. И там находится один из крупнейших коксохимических заводов.
Авдеевский коксохимический завод расположен в часе езды от оккупированного боевиками Донецка. Война сделала из предприятия экологическую бомбу, которая может взорваться в любой момент. Из-за порыва газопровода или утечки аммиака пострадают рабочие. Но возможна и беда глобального масштаба. Жидкость, которая участвует в замкнутом цикле производства, может отравить источники питьевой воды в регионе.
У нас оборотный цикл биохимустановки, которая обрабатывает воду, и вода, она, в общем-то, она вращается все время по циклу, и попадание ее в внешнюю среду, это, безусловно, для водного бассейна это очень плохо. Это может быть угроза, как бы, ну, отравления рек. Мы делаем все для того, чтобы этого не произошло. Над этим работаем. Мы выработали все схемы там, переключения, то есть мы научились многим вещам, которые не доводилось как бы на себя пробовать там в прошлой жизни, там, в том числе ликвидация там, всех пожаров. Я думаю, что мы с этим тоже, дай бог, справимся, если, конечно, опять же, если не будут стрелять так, как стреляли раньше, потому что это было очень, очень тяжело.
На предприятии трудятся три тысячи восемьсот девятнадцать человек. За время боевых действий производство покинули около семисот сотрудников. Но кадров здесь хватает. Несмотря на риск, люди боятся лишиться заработка. Виктор Кругленко имеет тридцатипятилетний стаж работы. Во время обстрела потерял сына.
Бежали от обстрела. Хотели в туннель заскочить и не успели. Мне ничего, сына насмерть.
А сколько вашему сыну лет было?
двадцать пять.
И вам сейчас не страшно ходить на работу?
Да чё, когда стреляют, страшно. А так ходим же ж.
Другие рабочие говорят о том же. Страшно, но уехать нет ни желания, ни возможности.
Семью кормить надо. Живем здесь, в Авдеевке.
А не было такого желания уехать из Авдеевки куда-то, куда подальше от войны?
Ну, а бросать квартиры, все бросать. Смысла нет уезжать. Здесь все родители нажили, а мне бросать нет, не хочется.
Подсчитали, что за все время обстрелов на территорию завода попали около трех сотен снарядов. Семеро рабочих погибли. Но градообразующее производство продолжает работать, а значит, у жителей Авдеевки остается надежда. Сергей Горбатенко для Донбасс Реалии, Радио Свобода.
В студии «Радио Свобода» гость Татьяна Валентиновна Тимочко, председатель Всеукраинской экологической лиги.
Татьяна Тимочко, председатель Всеукраинской экологической лиги. Член коллегии Министерства охраны окружающей природной среды Украины от общественных экологических организаций. Председатель Национального экологического совета Украины.
Здравствуйте, Татьяна Валентиновна.
Доброго дня.
Спасибо, что нашли время сегодня для «Радио Свобода». Скажите, вы как человек, который погружен в эту систему изучения и в целом положения дел в экосистеме Украины и Донбасса, как можете оценить, насколько сегодня Украина уделяет внимание во время войны экологии нашего государства? Я имею в виду Украина, это правительство и президенты, и органы государственной власти и так далее.
Насправді ситуація дуже складна, і сюжет, який ми подивилися, він свідчить про величезні загрози для навколишнього середовища під час воєнних дій. Воєнні дії в усьому світі і в попередній період шкодили дійсно не тільки людям, і забирали людське життя, руйнували помешкання, але вони нищили природні екосистеми. І війна, війна не розбирає, куди падають снаряди, але коли ми говоримо про екологічно небезпечні об'єкти, такі як Авдіївський коксохім, то ми глибоко переконані, спостерігаючи останні події, що російські терористи свідомо нищать такі важливі підприємства, які є містоутворюючими підприємствами з огляду на фінансову ситуацію, Вони дають робочі місця людям, які мешкають в цьому регіоні або в цьому місті. І це серйозна загроза для довкілля. Бо під час підприємств, під час роботи цього підприємства утворюються шкідливі речовини, такі як диоксид сірки, оксид азоту, вуглецю, бензоли, ціаністий водень. І зараз ці викиди, вони проходять через системи очищення, через фільтри. Знищення цих систем або руйнування цих систем призведе до того, що ці шкідливі речовини просто будуть попадати напряму в навколишнє середовище. Крім того, дійсно газогін або аміакопровід – це також дуже складні і серйозні об'єкти з огляду на їхню екологічну небезпеку. Ми пам'ятаємо аварію на заводі «Стірол» ще до війни, коли в результаті цієї аварії, розриву аміакопроводу і попадання його в навколишнє середовище навіть загинуло кілька людей. Це була дуже серйозна екологічна аварія. І зараз подібна аварія може статися і на підприємстві, на Авдіївському коксохімі. Але з огляду на те, що Донецька і Луганська області і до війни були насичені такими підприємствами, які, діяльність яких впливала на стан довкілля, то їхня зупинка або руйнування становлять серйозну загрозу для водних об'єктів в першу чергу, тому що попадання неочищених промислових стоків в навколишнє середовище може призвести до забруднення водних артерій, з яких люди беруть воду для питного водопостачання, тому що більшість підприємств Донбаса скидають ці стоки в водні об'єкти. І влітку минулого року, восени минулого року попадання промислових стоків було, наприклад, в Сіверський Донець, і це становило загрозу для питного водопостачання. Крім того, ми бачимо забруднення ґрунтів таке тотальне і викидами промислових підприємств, тому що промислові відходи складувалися в хвостосховища, шламонакопичувачі, гальванічні басейни також знаходились на території цих об'єктів. Ну і крім того, саме бомбардування територій призводить до забруднення ґрунтів, до руйнування навіть фізичного ґрунтів. Значна частина посівних площ зруйнована і невідомо, коли вони зможуть відновитися.
А что касается угольных предприятий, в частности, вот стволов шахт, где добывался уголь, я знаю, что э, представители группировок Д Н Р и Л Н Р затапливают эти шахты. Что происходит дальше? Какой вред от этого или, может быть, наоборот, затопление приводит к тому, что нету взрывов метана в этих шахтах, да, и какая-то польза может быть от этого? Как это оценить можно?
Ситуація з вугільними шахтами, вона вже не є віртуальною, бо на початку дев'яностих років, коли економічна ситуація була погіршена, дуже серйозно вплинуло це на зупинення підприємств вугільної галузі, тоді вже відбулося затоплення шахт. І це не відбувалося, якби можливо, в спеціальний спосіб, але не відкачувалася вода, яка весь час, весь час поступає, поступає в ці підземні горизонти.
І затоплення шахт призвело до підйому ґрунтових вод і підземних вод, затоплення значної частини родючих земель і населених пунктів. Тобто в підвалах помешкань з'явилася вода, і частина помешкань була просто покинута людьми, тому що там було неможливо жити. І затоплення шахт призводить в тому числі до руйнування цієї інфраструктури. І вже зараз ми знаємо, що сім державних шахт зупинені з огляду на воєнні дії, і більше тринадцяти підприємств приватних також припинили своє функціонування. А припинення, повторюю, припинення діяльності шахти – це призводить до зупинення обладнання, яке відкачує воду.
Ну да, одна из.
Що стосується метану, то діючі шахти дійсно могли би стати джерелом не тільки добування вугілля, але і видобування метану шахтного, який міг би стати альтернативою. Такі приклади також були в дві тисячі восьмому і дві тисячі дев'ятому роках. На кількох шахтах в Донбаса було включене спеціальне обладнання по видобуванню і обробленню шахтного газу метану, який став джерелом опалення цілих населених пунктів. Але, на жаль, затоплення цих шахтних виробок, вони, це може призвести до серйозних і до дуже довготривалих наслідків в цьому регіоні. Затоплення, підтоплення значної частини території Донбасу призведе до виключення значних територій з обігу господарської діяльності.
Еще до начала боевых действий на Донбассе санэпидемстанция била тревогу. В поселке Седово не рекомендовали купаться в период сильной жары из-за загрязненности морской воды. Сейчас Седово – единственный курорт на оккупированной территории. Много ли отдыхающих приехало туда оздоровиться в этом году, узнавал наш спецкорреспондент.
Морская вода в поселке Седово явно не по вкусу местной рыбе. Часть прибивает к берегу, другую отдыхающие поселка и его жители прям руками вылавливают из моря. Не исключено, что это последствия загрязненности воды, которую на данный момент никто не контролирует. По крайней мере, в открытых источниках об этом нет и слова. Еще до войны врачи санстанции делали пробы воды и в период сильной жары запрещали купаться в Азовском море по результатам бактериологических проб. Сегодня же, несмотря на то, что Седово фронтовой населенный пункт, он же единственный курорт на оккупированной территории и принимает отдыхающих в объятиях своей грязной воды. В отличие от рыбы, людей к берегу не прибивает, но после такого купания последствия могут быть нерадужными. По сравнению с мирными годами людей не так и много в Седово. До боевых действий здесь негде было и яблоку упасть, а сейчас курорт безлюден. Набережные улочки, обычно заполненные лотками с дешевой бижутерией, чебуреками, сейчас пустуют, так же, как и летники кафе «Шантанов».
Людей одинаково, что в том году, что в этом. В основном беженцы у нас, поэтому людей одинаково. Сильно так отдыхающих нет, чтобы приезжали там с Украины. Только теперь наши местные. В этом году вообще недорого домики. Все дешевле, потому что у людей денег нет.
Не особо пугает людей и стрельба из соседних Широкино и Новоазовска, возле которого расположен полигон. Ночью слышны автоматные очереди, несмотря на комендантский час.
Ну, вчера ничего не было слышно. Позавчера было. Наверное, уже привыкли. Смущает, когда военные приходят на пляж и ведут себя немножко так, не в трезвом виде. Может, они тоже находятся на отдыхе, но тогда не надо акцентировать на то, что мы военные. Будьте уже тогда просто отдыхающие.
Анна Иванова, Елена Ткаченко для Донбасс Реалии, Радио Свобода.
Татьяна Валентиновна, насколько серьезно сегодня купаться и последствия для здоровья после такого купания? Ведь там сегодня Донецкая областная санэпидемстанция не действует. И Д Н Р, я так понимаю, эта группировка не объявила о создании собственной санстанции. Ну, я, например, на их сайтах не видел, что подобное что-то есть.
І до війни узбережжя Азовського моря, от саме в межах Донецької області, не було таким безпечним з огляду на скиди забруднюючих речовин промислових підприємств і комунальних підприємств, які не мають якісних очисних споруд. Значна частина цих очисних споруд під час воєнних дій зруйнована. І зараз, на сьогоднішній день, взагалі немає будь-якої інформації про стан води морської і якість узбережжя, які можна, бути, можна використовувати для відпочинку. Людей дуже мало, як ми побачили, і насправді люди це правильно роблять, тому що є серйозна небезпека отруєння і шкідливого впливу на здоров'я людей після купання в такій воді. Ну, ми бачимо навіть от елементи такі біологічного забруднення, там дохла риба плаває і дуже мутна вода, така каламутна. Свідчить, це свідчить про те, що ніхто не контролює таку діяльність і ніхто не контролює якість води. Ну і я можу вам сказати, що уряд України вже рік назад видав постанову про припинення діяльності органів державної влади України на окупованій території, і там місцевих органів влади не існує, такі, які відповідають за стан довкілля. І на сьогоднішній день ми можемо говорити про контроль за навколишнім середовищем лише на тій території Донецької і Луганської областей, де функціонують органи державної влади.
Ну вот, кстати, по этому поводу в начале января текущего года Министерство экологии сделало заявление, что будут новые единицы у них в структуре введены в качестве сотрудников, специалистов, которые будут заниматься системным мониторингом ситуации в Донецкой и Луганской областях. Вам что-то известно об этом?
Я можу вам сказати, що Міністерство екології і природних ресурсів України і Його керівництво взагалі не приділяє достатньої уваги стану навколишнього середовища на окупованих територіях і на наших територіях. Тому що ми, ми не можемо відкинути окуповані території, там також живуть українці, які, які люблять Україну, які хочуть жити в складі України. І ми маємо здійснювати цей моніторинг любими доступними засобами на території, яка підконтрольна зараз українській владі і навіть не підконтрольна. І ми, як громадська організація Всеукраїнська екологічна ліга, маючи осередки до, в довоєнний період на всій території Донецької і Луганської області, зараз знаходимо шляхи зв'язку з нашими активістами, які в силу різних обставин залишаються на тій території, і ми складаємо таку повну картину і бачимо, яка є шкода довкіллю. На жаль, Міністерство екології і природних ресурсів, і, зокрема, міністр, якого зараз вже відсторонили від своїх обов'язків, і заступники, які зараз виконують його обов'язки, взагалі цим питанням не опікуються.
И какая же, какой же вред там, вы говорите, что ведете мониторинг?
І я можу вам сказати, що на сьогоднішній день ми фіксуємо кількість підприємств, які зупинилися, і, зокрема, це підприємства хімічної галузі, це підприємства металургійної галузі, які впливали на стан довкілля. Ми контролюємо діяльність очисних комунальних споруд, і можу вам сказати, що на всій території, яка окупована російськими терористами, вона не діє, ця система очисних споруд практично зупинена, чого варте лише тільки Луганський полігон побутових відходів, який до війни був зданий як, скажімо, зразково-показовий об'єкт сучасний збирання, перероблення і утилізації побутових відходів, зараз ця система не працює.
Мы сейчас об этом будем как раз э, говорить.
І величезними зусиллями державних адміністрацій в Луганській і Донецькій областях, зокрема департаментів екології і природних ресурсів, вдається збирати цю інформацію. Але ми глибоко переконані, що держава має створити спеціальні преференції для підприємств, які на нашій території функціонують, з тим, щоб екологічний податок, який встановлений для підприємств, які є забруднювачами навколишнього середовища, він має залишатися на цьому підприємстві з тим, щоб можна було використати ці природоохоронні кошти безпосередньо на підприємстві, не ганяючи їх з рахунка на рахунок, з тим, щоб вони могли е, ці гроші використовувати для е, очищення території, для встановлення додаткових е, фільтрів або, наприклад, для е, відновлення інфраструктури екологічної на підприємствах тот же Авдіївський Коксохім, щоб ці гроші залишались на підприємстві і вони в спеціальний швидкий спосіб могли відновлювати, наприклад, очисні споруди, які зруйновані під час бомбардування, або додатково встановлювати обладнання з тим, щоб зменшити витрати природних ресурсів, зокрема природного газу, або навпаки зменшити викиди в навколишнє середовище, весь час, весь час відновлюючи, відновлюючи цю систему.
Возвращаясь к теме взгляда на экологию через отдых, традиционно летом это хорошо видно на таком примере.
Хотим привести еще один сюжет, из, тоже из Донбасса, но из другой части оккупированного Донбасса. В некурортном Луганске жители летом устраивают себе отдых совсем в неприспособленных для этого местах. Выбор невелик. Купаться можно возле свалок, в городской черте, в опасной близости от отдыхающих рядом боевиков группировки эл эн эр. Либо платить большие деньги за право забыть о войне на частном пляже. Об этом наш сюжет из Луганска.
В выходные летние дни у жителей Луганска, что уже год контролируется группировкой эл эн эр, не так много вариантов отдохнуть на берегу речки или пруда. Река Северский Донец стала границей между позициями вэ эс у и сепаратистов, а частные пляжи на арендованных ставках рядовому луганчанину, прямо скажем, не по карману. Вот и приходится простым жителям отдыхать в неприспособленных для этого местах. Наглядный пример – так называемое Луганское море. Маленькое озерцо на окраине областного центра. Грязная мутная вода плотно поросла тиной, вход в воду только по бетонным плитам. Если повезет, можно вернуться домой целым и невредимым. Сегодня удача была не на стороне Виталия. Он получил травму ключицы.
Отдохнуть негде, пляж не работает, закрытый. Приходится в пиратских условиях на плитах купаться. А купаться там невозможно. Так что отдых, как говорится, не получился. Входа нету, там скользко. Я упал, он ключицу чуть не поломал. Плечо болит.
Водитель городского автобуса жалуется. Если бы платили зарплату вовремя, в жизни не приехал бы отдыхать сюда. Но за неимением средств приходится рисковать жизнью и здоровьем.
Ну, если б наши эл эн эр деньги платили, как положено, можно и на море съездить. Но зарплату я не получаю. С февраля месяца. Так что ехать не за что.
По берегам этого озера сплошь и рядом лежит мусор. По традиции его оставляют недобросовестные отдыхающие. Те компании, которые приходят позже, убирают, чтобы было где разместиться. На территории водоема катастрофически не хватает мусорных баков. Родители малышам не разрешают купаться, можно лишь принимать солнечные ванны.
Плавают только лягушки, и, ну, которые пили вот пиво, сначала, сначала пошли там орут. Лягушки плавают, скажи. Лягушки там грязные плавают.
Мы пришли, здесь было, все было усеяно бутылками. Мы убрали туда все в кучку туда. Можно поставить мусорный бак, если кому, допустим, лень за собой брать, пройтись там немножко и выбросить туда. Это можно сделать. А, ну, конечно, службе-то тяжело будет, я понимаю, что вот именно бак надо вывозить. Просто нужно иметь совесть людям, которые приезжают сюда отдыхать.
И еще, пожалуй, самая главная особенность Луганского моря – по соседству расположено действующее кладбище. Но это, похоже, уже никого не смущает. Ни заядлых рыбаков, ни туристов.
Ой,
Не смущает.
Не смущает, нет. Оно закрыто, там его не видно. А какая альтернатива? Больше некуда выехать, а детей много очень в городе сейчас. Многие не могут поехать просто из-за материальных условий. Поэтому остается только <laughs> сюда.
Частые небезопасные соседи на природе – веселые компании так называемых ополченцев. Отдыхают они широко, с размахом.
Ополченцы приехали, посидели, водки попили и поехали домой.
Уезжают в родные края. Дембеля, дембеля, дембеля. И куда ни взгляни в эти майские дни, всюду пьяные бродят они. И куда ни взгляни в эти майские дни, всюду пьяные бродят они.
Николай Самарцев, Андрей Дегтяренко для Донбасс Реалии, Радио Свобода.
Татьяна Валентиновна, скажите, вот мы это видео, которое из Луганска, нас, зимой я знаю, что инфекции распространялись внутри бомбоубежищ и из-за того, что нехватка медикаментов была и так далее. Сегодня экология в условиях вооруженного конфликта может влиять на состояние здоровья людей, оставшихся на оккупированной территории, и как в качестве примера такого луганская ситуация с этими купаниями возле мусорников и свалок?
Насправді забруднення навколишнього середовища напряму впливає на санітарно-епідеміологічну ситуацію, і, зокрема, це вже може вплинути на здоров'я людей, які живуть в цих умовах. І дійсно, от в різні, в різні пори року є різні загрози, зокрема, в бомбосховищах взимку так була інформація про те, що люди хворіли, бо не було достатньої кількості ліків, задушливе повітря, недостатня кількість води для того, щоб обробити ці приміщення. В літній період є інші загрози, зокрема, ще в минулому році це була серйозна загроза забруднення Сіверського Дінця. І навіть в довоєнний період Сіверський Дінець влітку не мав достатньої кількості води. І навіть в дві тисячі дванадцятому році в Луганській області частина підприємств, і навіть потім в Донецькій області, вони мали серйозну пряму таку загрозу до зупинки, бо не вистачало в, само, в самій річці, не вистачало води. Донець, Сіверський Донець бере початок в Росії, тече по Харківській, Донецькій, Луганській областях і далі протікає і виходить за межі України, тече знову по території Росії. Так от, в дванадцятому році навіть була така ситуація, коли звернулися до уряду Росії, і водосховища, які в Росії, на території Росії забирали цю воду весною з тим, щоб використовувати потім, і не пропускали її в достатній кількості на територію України, Було звернення до уряду Росії, і цю воду пропустили потім по Харківській області, Донецькій, Луганській, з тим, щоб наповнити якусь частину навіть резервуарів, і з тим, щоб не зупинялися потужні промислові підприємства. Ну і, зокрема, питне водопостачання. В першу чергу воно здійснюється з Сіверського Донця. В цього літа така ж приблизно ситуація, зменшення кількості, зменшення водності в Сіверському Донці, і це призводить до, до загрози і водопостачання, і, знаєте, уповільнення руху води призводить до застоювання води, до замулювання і утворення там різного, різного виду інфекцій.
Спасибо, Татьяна Валентиновна. Я напомню нашим зрителям, Татьяна Тимочко сегодня была в студии «Радио Свобода», председатель Всеукраинской экологической лиги. А зрителям напомню, что этот выпуск и все предыдущие выпуски программы «Донбасс Реалии» доступны на сайте «Радио Свобода». Адрес сейчас у вас на экранах. Также пишите нам на электронную почту. Ни одно письмо не останется без ответа. Сегодня на этом все. До свидания.